Привіт! З вами Катерина і я в Чикаго. Сьогодні я відправляюсь у пошуках Різдва. Тож, вирушаємо! Прикраси на ліхтарях з'явились десь всередині листопада. Дещо почало з'являтись відразу після Хеллоуіну. Хоча по традиціях все це має починатися тільки після Дня подяки. Але в цьому році різдвяні прикраси з'явились трохи раніше. І вже відразу після Хеллоуіну величезні помаранчеві гарбузи почали замінювати на різдвяні прикраси. На вулиці мінус шість. Але те, що мене дивує в Америці, час від часу можна зустріти людину в шортах навіть в таку погоду. Прикрашають вітрини різноманітних магазинів, навіть ось таких містично-магічних. Наприклад, ось така гірлянда з черепів. Не тільки магазини, але і різноманітні салони прикрашені цілком по-різдвяному. Це станція метро, і я відправляюсь в даунтаун. Я зараз знаходжусь на Стейт-стріт, бо мені порадили шукати справжнє Різдво саме тут. Мабуть, я маю зізнатися, коли я їхала до Сполучених Штатів, я очікувала якогось дивовижного відчуття від Різдва, бо дуже давно чула про те, що це головне свято в Сполучених Штатах, що все прикрашене, що все дивовижне. Ця ж жінка збирає різдвяні подарунки. До речі, дуже часто по телевізору чую українську щедрівку. Щедрик, щедрік, щедрівочка. Але англійською дуже часто. Вона тут також популярна. Це куточок Санти. О, бачу, бачу. Може, це воно, може, ось воно диво. Он їде Санта-Клаус на автобусі. Тепер ми знаємо, Санта їздить на автобусі, ніяких оленів. Хоча ні, бачу роги у автобуса, маленькі такі, та, мабуть, трансформований олень, перетворений у бус. Ось такі ще елементи дива у вітрині. А це різдвяний магазин. Всі шукають подарунки. Ось таке багатоповерхів'я різдвяних див саме в цьому магазині. І ось, користуючись нагодою та ескалаторами, я вибираюсь на самий верх цієї святкової будівлі. І що я бачу? Звісно, бачу іграшки, бо це цілком дитяче свято. Я бачу ось таку штукенцію.
І я бачу щасливих людей. Бачу цукерки і ялинку. Бачу себе у різдвяній кулі. І бачу ось такий величезний різдвяний магазин. Ще кілька поверхів, але там вже немає магазинів. Куточок Санти. І вулиця з вікна. Коти, як на смайлам, зі знижкою. Я заходжу ще до одного торгового центру і знову ялинки. Ось такий спектакль з рекламою Лускунчика. І ось різдвяні вінки. А це прикрашений вхід у метро. Ось там лежать ялинкові віти, дерева прикрашені ліхтариками. Ще ялинки. Насправді я відправилась шукати щось таке дуже надзвичайне. Можливо, я його ще побачу. Я доходжу до різдвяного ярмарку. І різдвяний ярмарок виглядає дуже схоже на ті різдвяні ярмарки, які я вже бачила. А ось це скульптура Пікассо. Вона тут не тільки на Різдво. До Різдва ще два тижні, і сьогодні робочий, звичайний робочий день, тому людей не дуже багато. Ось такий вертеп. Коли цей ярмарок тільки організовували, а це було близько трьох тижнів тому, була дивовижна тепла погода. І в той день, коли я тут блукала, тут було плюс двадцять три по Цельсію, тобто таке собі літочко відчувалось і раптом різдвяні прикраси. За цей час все дійсно дуже змінилось, як ви бачите, холодно, і по людях видно, що холодно, і ось таке Різдво повним ходом крокує до нас. Я доходжу до Міленіум парку, де знаходиться головна різдвяна ялинка цього року. Ось така вона. Чай в минулих роках головна ялинка стояла на Делі Сквер, там, де величезна скульптура Пікассо та різдвяний ярмарок.
І ось та штука і є відома фасолина. А ось праворуч ковзанка і ялинка. Ялинки у вітринах, прикраси у кав'ярнях, чи надзвичайного білого оленя, який, мабуть, допомагає продавати одяг. І ось тут в діснеївському магазині все обов'язково має бути дуже святковим і різдвяним.
But he looked at me, he's like, "Good morning," like smile and
Ще трохи різдвяних див. Ось трохи Різдва з вікна автобуса. А ввечері прикраси горять яскравими вогниками. Як вечоріє і заходить сонце, різдвяний настрій в кожному віконці, невеличкі приватні будинки, що прикрашені вогнями. Знову падає сніг. Вночі двохповерхові будинки починають виглядати казково. Навіть не віриться, що це звичайний житловий будинок на вулиці Чикаго. І коли сьогодні весь день я блукала містом, я не відчувала Різдво. І раптом вночі, коли почав падати сніг, коли загорілись ліхтарики і вогники у віконцях, я відчула цю присутність Різдва, Різдва, яке наближається. Я знаю, що кожен з вас може знайти своє Різдво. Рано чи пізно ви знайдете вашу добру звістку. І, насправді, зовсім не важливо, які будинки чи які ліхтарики вас оточують. Не так вже й важливо, яка головна ялинка вашого міста. Якщо у вас є ваша невеличка свічечка, ваш ліхтарик, ваш сніг і ваша віра, ваше Різдво буде чудовим. Різдво наближається, спочатку американське, потім українське. Але головне – це та віра і надія. Світла надія, що Христос народився, що прийдуть зміни, справжні зміни в наше життя. Я вітаю вас з прийдешніми святами. Я бажаю вам щастя, любові. Я бажаю вам щастя.